Новий голова військової адміністрації, зерновий коридор, сімейні розборки зі стріляниною та чесні водійські права. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. І знов ми починаємо новини, на жаль, з обстрілів. У ніч на понеділок, 29 червня, російські окупанти атакували військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури України крилатими ракетами та ударними дронами. По півдню ворог спрямував дрони камікадзе типу «Шахід-131-136». Три з них знищили сили протиповітряної оборони у небі над Миколаївщиною, ще один над Одещиною. Внаслідок влучання у портову інфраструктуру Одеси спалахнула пожежа. Внаслідок її містяни відчули вночі запах паленої гуми. Саму пожежу оперативно ліквідували. Довгоочікувана новина. 30 травня стало відомо, що президент підписав указ про призначення нового голови Одеської військової адміністрації. І вже наступного дня Володимир Зеленський завітав до Одеси і особисто представив новопризначеного.
Хотів би я вручити посвідчення і привітати нового голову Одеської обласної військової адміністрації, нового начальника. Як я і говорив, що в пріоритетних областях з точки зору безпеки, фронтових або в тих областях, які мають велику загрозу з боку Російської Федерації, ми будемо знаходити досвідчених людей, кадрових людей, які мають досвід в правоохоронній сфері або з військовим досвідом. Тому хочу сьогодні Олега Олександровича привітати, Кіпера. Дуже дякую за увагу.
Про пана Кіпера відомо, що він навчався в Національному університеті Одеська юридична академія, пройшов шлях від слідчого до заступника начальника головного слідчого управління Генеральної прокуратури України, куди його за часів Януковича призначив тодішній генпрокурор Віктор Пшонка. 24 жовтня 2014 року Олега Кіпера люстрували та внесли до переліку осіб, яким заборонено працювати в органах державної влади до 2024 року. Але 2019-го окружний адміністративний суд Києва повернув йому посаду, назвавши люстрацію безпідставною, а причетність до узурпації влади Януковичем не встановленою. У 2015 році він навіть спробував себе у виборах мера Одеси, але набрав всього 106 голосів і, звісно, не пройшов.
Ну а з 9 червня 2020 року він працював заступником прокурора Києва. А з 27 липня того ж року тодішня генеральна прокурорка України Ірина Венедиктова призначила його прокурором Києва. Але в його біографії є й інші цікаві моменти.
Ми довго чекали на нового очільника ОВА, але зрештою, на жаль, отримали, на мій погляд, величезне розчарування, оскільки, ну, по-перше, прокурор навряд чи буде здатний виступити хедлайнером розвитку економіки, з усією повагою до його там фаховості. А з іншого, ну, це абсолютно дискредитаційне призначення, враховуючи його скандали з російським паспортом дружини, з його відпочинками за кордоном. Ну, це точно не те, що сьогодні було б потрібно для залучення іноземних інвестицій, демонстрацій високих стандартів відновлення для західних партнерів.
І ще одне цікаве спостереження. На фото та відео візита президента до Одеси не попав слуга народу, голова обласної ради Григорій Діденко, на якого 25 травня прокуратурою було відкрито кримінальну справу за частиною першої статті 351 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання діяльності депутата. У перший день літа у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Росія повідомила спільний координаційний центр у Стамбулі про обмеження проходу суден до одеського порту «Південний» у рамках зернової угоди, поки не розпочнеться експорт аміаку з аміакопроводу Тольятті-Одеса. І у цей же день Організація Об'єднаних Націй запропонувала Києву, Москві та Анкарі розпочати підготовчу роботу для транзиту російського аміаку через Україну. Про це написало агентство Reuters з посиланням на власні джерела. На думку видання, в ООН намагаються врятувати угоду, яка дозволяє безпечний чорноморський експорт зерна. І тут треба нагадати, що транзит аміаку не єдина умова країни-агресора. На наступний день після поновлення зернової угоди 19 травня цього року Deutsche Welle повідомляла про 5 пунктів, а саме перепідключення Россільгоспбанку до SWIFT, постачання запасних частин УРФ, розблокування транспортної логістики та страхування, розморожування активів російських компаній і саме реанімація аміакопроводу. З української сторони відповіли, що розблокування транзиту російського аміаку через трубопровід Тольятті-Одеса можливе за умови включення до зернової угоди більшої кількості українських портів і ширшого спектру товарів. Що цікаво, на цьому ж тижні морський порт Чорноморськ з робочим візитом відвідали представники компанії «Маерск», світового лідера з контейнерних перевезень.
У ході зустрічі іноземні колеги обговорили з портовиками перспективи розширення діяльності компаній на українському ринку, у тому числі можливості залучення данської судоплавної компанії до модернізації портової інфраструктури України, зокрема участі у концесії контейнерного термінала МТП «Чорноморськ». Перший день літа був наповнений гучними новинами. Одна з них – це стрілянина на Таїрова з загиблими посеред світлого дня. Пізніше з'ясувалося, що конфлікт почався у сусідньому дворі на Люстдорфській дорозі. Очевидці розповіли, що з боку вулиці Левітана туди заїхало три машини, пролунали чотири постріли. І, судячи з усього, молода жінка загинула ще там, потім дворами два авто переслідували третє БМВ. У міжквартальному проїзді німця затиснули, і перестрілка продовжилася.
Попередньо встановлено, що причиною стрілянини став конфлікт між родичами, які перебували в двох автомобілях. Внаслідок перестрілки загинула жінка, в кареті швидкої допомоги помер 30-річний водій однієї з автівок.
Як наслідок, двоє загиблих, один поранений. І вже на наступний день стало відомо, що у лікарні помер третій учасник цього конфлікту. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Обвинувальні акти стосовно колишніх заступника міністра захисту довкілля та природних ресурсів, колишнього міського голови Чорноморська та начальника відділу Держводагентства скерували до суду. Про це повідомляють у Департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції України. Чиновників звинувачують у схемі щодо виведення із державної власності земельної ділянки у акваторії Чорноморського порту. Ця схема завдала державі збитків на суму майже 25 мільйонів гривень.
Ситуація в тому, що всі розглядають цю справу чомусь в проєкті тільки оцієї справи. Насправді треба трошки назад вернутися в історію. Ця справа, можливо, йде від 2013 року чи 2018. На даний момент ми проводимо своє розслідування в місті, і ми на даний момент знаємо те, що крім цієї землі, видавалася ще земля одному підприємству. І земля, яка зараз була виділена в цій справі, вона вже була другою виділена. І якщо ми це доведемо, то ми покажемо, що судова галка побачила лише одну справу по землі, а іншу не побачила. Одна із ідей, чому так може бути, тому що на землі, яка побудована, стоїть пірс. А на землі, яку раніше видали, нічого не будується.
На даний момент наша громадська організація «Чорноморська громада» зробила запити в міську раду, в АМПУ, про те, щоб нам надали повністю інформацію по землі, яка була виділена з 2000 року в акваторії порту. Коли ми проведемо аналіз всіх цих документів, ми можемо точно сказати, скільки землі було виділено в порту. Можливо, це було не одна.
Більш розгорнутий коментар щодо цієї справи від Валентина Ткачука за посиланням під відео. Переходьте. Болградська міська рада передала для знищення місцевому комунальному підприємству «Міськводоканал» 2 тонни печива, яке отримала як гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Як повідомляє Центр публічних розслідувань, про це міська рада повідомила у відповідь на інформаційний запит журналістів видання «Махала». Журналісти звернулися до міської ради та Болградської районної військової адміністрації із такими запитами після того, як у редакцію написали місцеві жителі. В адміністрації зазначили, що жодного факту порушення строків придатності харчових продуктів вони не фіксували, отже, передавали переселенцям усю допомогу, яку мали передавати вчасно. Натомість у міській раді визнали, що змушені були списати та знищити 2053 пачки печива до кави вагою 1 кілограм кожна. Цей вчинок у Болградській міській раді пояснили тим, що після отримання гуманітарної допомоги та підрахунку кількості переселенців виявилося, що кількість ВПО, які реально проживають на території громади, на момент видачі допомоги значно менша, ніж офіційно зареєстрованих. Через це одразу віддати усі продукти ВПО виявилося неможливим, і видача тривала деякий час. Зрештою, вирішили віддати залишки продуктів мешканцям громади, які опинилися у складних життєвих обставинах, але у печиво на той час сплинув термін придатності. До речі, він становить без малого 6 місяців. Ну а в який саме спосіб міськводоканал Болградської ради знищив печиво, на жаль, невідомо. Вчитель інформатики Одеської гімназії номер 35, який засвітився на відео конфлікту з учнями, був звільнений з посади. Інформацію підтвердила на власній сторінці у Фейсбук директорка департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич. Нагадаю, на уроці інформатики вчитель розмовляв з дітьми на російській мові та назвав їх стадом дебілов. Потім він пожалкував на прийнятий закон, що до дітей не можна застосовувати фізичне покарання. Ба більше, далі вчитель зірвався і дійшов навіть до погроз одному з учнів. Підлітки зняли це на відео та виклали у соцмережу у групі «Батьки СОС». Зі своєї сторони Інтент готовий надати слово звільненому педагогу.
Можливість отримання хабарів під час складання іспитів на отримання водійських прав буде зведена до нуля завдяки серії технічних нововведень, які вводять із 1 червня. Одеська область разом із Вінницькою, Київською та Львівською стане учасником пілотного проекту, який триватиме з 1 червня до 1 вересня. Його завдання – прибрати корупційну складову з такого традиційно прибуткового для правоохоронців процесу, як видача водійських прав. Щоб вибити ґрунт з-під ніг у хабарників, навчальні класи, де складають іспит на знання правил дорожнього руху, оснастять системами перехресної відеофіксації і записом звуку без сліпих зон.
А це вже удосконалений екзаменаційний клас в іншому сервісному центрі МВС. Тут відбувається одночасна фіксація із чотирьох камер спостереження, встановлених в різних кутах приміщення. Тож сліпих зон більше немає. І куди б не переміщалися майбутній водій чи екзаменатор, усюди їх видно. До того ж всього відбувається фіксація звуку, що виключає можливість голосових підсказок.
Те ж саме буде під час перевірки навичок водіння.
В цьому автомобілі вже встановлені камери з кутом огляду 360 градусів. Вони знімають і руки, і ноги. Окрім цього, пишеться звук, і екзаменатор вже не може допомогти водієві або попросити зробити вправу, яка не передбачена на маршруті, бо знає, що його теж контролюють. Окрім цього, встановлені два відеореєстратори, які фіксують рух: один попереду, інший позаду. Таким чином, при виникненні дорожньо-транспортної пригоди будуть відеодокази, що відбувалось перед навчальним авто і що відбувалось позаду.
Варто наголосити, що змін у теоретичній підготовці майбутніх водіїв у рамках цього проекту не буде. І щодо порядку самих іспитів для людей нічого не змінюється. Необмежена кількість спроб скласти тести на знання ПДР протягом року теж залишається. Ну і остання новина для тих, хто збирається до РАЦСу на реєстрацію створення нової сім'ї. Тарифи на послуги одеського комунального підприємства «Право», яке займається оперативною реєстрацією шлюбу за добу і за годину, істотно зросли. За таке рішення проголосував виконком міської ради на останньому засіданні. Зокрема, реєстрація експрес-шлюбу за добу тепер буде коштувати 3270 гривень. У вихідні та святкові дні 3400 гривень. Раніше ці ж послуги коштували 1337 та 1767 гривень відповідно. Зв'язати себе узами Гіменея через годину позачергово з 9 до 16 робочі дні можна буде за 4905 гривень, а було 2057.
Виїзна реєстрація у межах Одеси коштуватиме 4465, раніше сума була 2521 гривня. Також нагадаю, учасникам бойових дій, людям з інвалідністю першої другої груп, пенсіонерам за віком та особам із числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, гарантується 50% знижка. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.